На відміну від дорослих, у дітей недостатньо життєвий досвід, тому вони не можуть адекватно реагувати навіть на невеличкий стрес. Майже завжди дитина не контролює свої реакції на стресові події. Реакції на стрес у дітей можуть бути різними. Хтось переживає стрес мовчки і потайки, а в когось може проявлятися дратівливість, злість, упертість, непослух, спалахи агресії тощо. Будь-яка реакція на стрес або травму є нормальною відповіддю психіки на ненормальні події. Складна поведінки дитини має позитивну мету. Емоції та поведінка дитини, що виникають внаслідок її перебування у травмувальній або стресових ситуаціях, є проявами мимовільного і несвідомого прагнення дитини впоратися із важким для неї досвідом. Ба більше, такі реакції спрямовані на те, щоб психологічно завершити переживання важких ситуацій і залишити їх у минулому. Своєю поведінкою дитина дає сигнал дорослому, що потребує уваги, піклування, розуміння того, що відбувається з нею внаслідок пережитого стресу. За цими емоційними та поведінковими проявами дитини найчастіше стоїть бажання захиститися, прагнення впоратися із сильними емоціями, страх за своїх близьких, потребує отримати увагу і підтримку.